Як побудувати коло, вписане в трикутник? Потрібно провести дві бісектриси. Вони в деякій точці перетнуться. З цієї точки перетину провести перпендикуляр до будь-якої сторони, це буде радіус даного кола, ну і провести коло. Але є трошки легший спосіб. Не обов'язково починати саме з трикутника, це трохи довго. Можна почати з кола. Малюємо невеличке коло, десь 1,5 см радіусом. І далі, якщо нам потрібно, щоб навколо кола у нас був гострокутний трикутник, малюємо нижню основу так, щоб її краї виходили трохи за межі кола, тобто були більші, ніж діаметр. І це буде дотична, так як сторони описаного трикутника дотичні до кола. Далі проводимо другу дотичну, яка починається із кінця першої, і відповідно проводимо третю дотичну із кінця другої. Якщо нам не вистачає або трошки довше, ми просто їх домальовуємо. Це буде гострокутний трикутник. Щоб навколо кола був описаний прямокутний трикутник, ми малюємо нижню основу, один край якої буде в рівень із колом, а другий край буде трохи виходити за межі кола, це також дотично. Утворюємо з попередньою дотичною прямий кут, другою дотичною, а третя дотична – це гіпотенуза, яка перетне дві попередніх. Якщо потрібно, десь щось домальовуємо, якщо не вистачає, якщо щось лишнє, якийсь відрізок, просто витираємо. І тут утворюється прямий кут. Щоб намалювати тупокутний трикутник, робимо так, щоб один кінець нижньої основи не виходив за межі кола, а інший виходив. Далі будуємо тупий кут із цього краю основи і третю дотичну, яка перетне дві попередніх. Ну, так само, якщо вона не перетинає, то ми просто її домальовуємо. Ось такий спосіб побудувати коло, вписане в трикутник.